Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий HYUNDAI SANTA FE нашому постійному клієнту, і покупець погодився надати свій відеовідгук. Назар, підскажіть, будь ласка, скільки ви автомобілів вже придбали в нашій компанії?
Третій або четвертий.
Підскажіть, будь ласка, скільки ви варіантів розглядали автомобілів на нашому сайті, можливо, на майданчику перед покупкою саме цього автомобіля?
На вашому майданчику.
Так.
Санта-Фе, БМВ. 4. 4.
Можливо, у вас є, пане Назар, якісь побажання для покращення сервісу PlanetAvto?
Ну, вроді все добре. Машину оформили швидко. Попередню машину теж оформили швидко. За кілька днів.
І останнє запитання, пане Назар, що ви порекомендували тим клієнтам, які ще не наважились придбати автомобіль через PlanetAvto?
Все добре. Наважуйтесь. Кредит то не так страшно.
Дякую за гарний відгук. Будемо вас очікувати знову ж для покупки нового автомобіля. Гарного користування, всього доброго, до побачення.